Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо про шкребок гуаша. Отже, що ж це таке? У буквальному перекладі з китайської гуаша – це видалити щось погане. Гуа – рух в один бік, ша – погане. Ця популярна техніка масажу заснована на принципах стародавньої китайської медицини. Вона здобула свою популярність у всьому світі. Сама методика полягає в тиску на шкіру по спеціальних масажних лініях шкребком, який виготовлений з натурального каменю. Натискаючи на тригерні точки та пропрацьовуючи міліметр за міліметром, шкребок покращує мікроциркуляцію та чинить лімфодренажну дію. Якщо не заглиблюватись в подробиці оригінальної давньої техніки, то виконувати такий масаж доволі просто і доступно кожному. Спершу потрібно очистити шкіру. Далі наносимо сироватку, емульсію або крем. Беремо шкребок гуаша і по масажних лініях, тобто від центру до периферії і знизу вгору, проводимо під кутом сорок п'ять градусів. Рухи повинні бути плавними, потрібно працювати без зусиль, щоб уникнути травматизації шкіри. Кожен рух варто повторювати по декілька разів. Для початку достатньо буде п'яти-десяти хвилин, а згодом можна збільшувати до двадцяти хвилин. Третій пункт – дія. Чи працює дана методика? За регулярності та за умов правильного виконання усіх етапів, звісно, працює. Ефекту, як від хірургічної підтяжки, очікувати не варто, але все ж активізується лімфодренаж, зменшується пастозність, набряки, навіть овал обличчя може стати чіткішим. Дана методика покращує мікроциркуляцію клітин нашої шкіри. Через посилений приплив крові до клітин відбувається краще насичення киснем і поживними речовинами. Тон шкіри стає більш здоровішим, одноріднішим та сяючим. Лайфхаки. Порада перша. Для охолоджуючого ефекту рекомендовано зберігати шкребки в холодильнику. Наступне. Для кращого ефекту рекомендуємо проводити такий масаж по патчах або ж масках. І третє. Обов'язково після цієї домашньої процедури наносити ваші улюблені засоби для догляду. Вони будуть в рази краще працювати, оскільки проникність максимально збільшується. Протипокази.
І хоч цей масаж є доволі безпечним та простим, все ж він може зашкодити певній категорії людей. Він категорично протипоказаний для пацієнтів, у яких є акне, особливо активна форма. Його не можна виконувати пацієнтам з екземою, з псоріазом, з атопічним дерматитом. При рецидиві герпесу ми теж не можемо проводити такий масаж. Якщо на обличчі є невуси чи папіломи, ми стараємось їх обходити і в жодному разі не робимо по них. Чи використовуєте ви шкребок гуаша та чи бачите результати? Залишайте ваші коментарі, лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.